Родичі, всім привіт. Центр Осло. Що це значить? Обід. І я йду пригати у воду. Як я вам обіцяв, півтори тисячі лайків було. Е, Все, ви своє обіцяння зробили. Тепер я своє буду зараз здержувати обіцяння, йдемо будемо пригати. На вулиці тепло, але вода буде по-любому холодна. Це, ну, тут вона завжди холодна. Зараз ждемо капітана, він теж на груді майку рвав, сказав, зараз буде просто пригати і буде перепливати аж туди до островів. Так що сідайте, буде інтересно. Ну, тут, кстати, продаються білетики на якийсь концерт, я не спрашивав, на який. І оця штучка ночі красиво світиться. Це часики, таким красна підсвіточка, якось покажу вам. Ще можете мене спросити, що так багато людей везде сидить. А знаєте чого? Тому що тут дуже мало сонячних днів, і типу вони як сонце виходять і просто там кофійок п'ють, сидять собі. Ну, получають, мабуть, якийсь вітамін Б від сонця. Да, бо тут сонечко дуже крайне рідко виходить, в основному таке пасмурне або дождики. Ну, як є, так є. Поки ми йдемо до причала, думаю, що я вам познімаю красоти. Пам'ятник. Тоже красота, скажіть. Погода сьогодні просто так і шепче: давай, Віталька, йди пригай. Зараз ідемо потихенечку, йдемо, все буде. А ще отакий пам'ятник, давайте ми якесь смішне названня придумаємо. Три півня стоїть, виходить, чи півень і дві курки, да? Що він символізує, взагалі не догадуюсь даже. А тут ще дядько повиносив роботи, дивіться, як намальовано. Да, це все намальовано. Красота. Покемон норвежський, даже, даже покемон в шапці, бо зимою дуже сильно холодно. Потихеньку підходимо. Чайки, дивіться, які хочеш. Здорові, правда, як качка така, знаєте, упитана. Ну ці поменше, а ті вон там, що плавають, аж вода з берегів виходить. Тут теж чайки ждуть, поки їм хтось щось кине, булку хліба. Та ну жирні, упитані. А там ще вон круїзні два приплило здорових лайнера. Ідемо потихеньку, йдемо, зараз будемо пригати. Дивіться, яка красота. Вон маленький у нього лебеденя, лебедь і лебеди, хоча ж будуть шипіти і будуть кидатися. Все, я вас не трогаю, там плавайте. Тоже дивіться, які вони здорові. Так, потихонечку двигаємось. Там, вон, кстати, гусаків дуже багато плаває. Диви, йде сюди. Такий дзьобнутий вб'є мене. У нього голова, як у мене, здорова. Все, братан, спокойствие, ми тебе не трогаємо. Я тебе родичам покажу, можна. Все хорошо. Всі йдуть з пляжа, ми йдемо туди на пляж, на вишку. Зараз буде бомбочка від Вітальки. А, як обично, вишка повна людей, там мене знімати не вийде, весь пляж тут повний. Зараз ми щось придумаємо, зараз підемо глянемо, може, там десь піду пригну на углу. Не знаю, посмотрим. Поїдемо зараз з вами в друге місто трошки. Трошки отсюда, там теж є якісь вишки. Зараз будемо пригати. Байдарочки всі пливуть, люди працюють. Поки йдемо з вами на остановку, познімаю вам ще такі от домики.
І опять зелень, бачите, зверху росте везде. Це все музей. О. Е, в общем, приїхали ми вже на пляж. Дивіться, все убрано, да, пару бумажечок, типа туалетики стоять, там всі діла. Ну, щоб не в море, знаєте. Все красивенько, все підстрижено. Зараз я буду пригати за цією штукою. Там теж нормальна висота, зараз вам покажу, і глибина непогана. Якщо навіть дівчата плавають, то зараз я на раз, два, три. А ну-ка, давайте глянемо, що там робиться. Зараз Віталька буде. Правда, сальто не буде. <laughs> Зараз я разок пригну, вода, мабуть, така холодна. Не знаю, і там оттуда ще можна пригнути. Зараз я перший раз попробую, що воно, я в цьому году ще не плавав. Ми приїхали оттуда, там на мосту рибаки рибу ловлять, скумбрію. Це якісь буйки. Головне, на такий сраку не напоро... <laughs> не напороться. І там аж плавають. Ну, якщо аж там плавають, значить вода більш-менш нормальна. Ну, нормальна вода для норвежців, які тут виросли, в принципі, в цій воді, а для мене вона зараз буде не дуже нормальна, там, мабуть, дванадцять градусів, щоб мене це чресла трошки не замерзли. Я спеціально прочитав, що таке чресла, це поясниця і, в общем, нижня часть. От чресла зараз будуть мене сильно мерзнуть. Е, Испуг я свій тільки що пішов одлив, естественно. Давайте будемо пригати, починаємо. На вулиці жарко страшне. Що, родичі, півтори тисячі лайків зробили. Я буду делать. Покажи, там глибина метрів двадцять, наверное, до двадцяти п'яти, може, метрів. Тут сразу під берегом. Ну, то есть выше, чем мої чресла. Сейчас буду нырять. Ну, вода аж парує, я так чувствую, градусів одинадцять, наверное, може дванадцять. Ти давай знімай нормально, бо <laughs> таке один раз в житті. Спригну в сандалях, потому що, ну, сильно буду заходити. Ти готов? Ого, блядь. Ох. Я все, на тому конец. Можеш глушити його. О! Фу. Холодно. <laughs> Курва. А красивий, сивий, грудь. Ну що, будемо пригати ще разок, щось мені це і не понравилось. Це такий був пробний, я просто воду глибину поміряв, до дна, кстати, не достав. Буквально метрів на тридцять не достав, може тридцять п'ять. Непогано вам скажу, вода холоднюча, я не знаю, як вони там плавають по двадцять минут в тій воді. О, я вже десь минут на сонці, моя ще грудь он цим льодом покрита. Е, трошки ми пройшлися, зараз вам покажу тут красота. І рибаки ловлять рибу. Ви мене там спрашували. Я в них спросив, на що вони ловлять. Вони мені, знаєте, що сказали, як снасть називається, дрочилка. Так вони мені сказали. Вони стоять там і такі, эти, зараз покажу вам, інтересно, я так не бачив ніколи. Тут сразу лісок з цієї сторони. Ми перейшли мост, бо малий каже, хоче покупатися, а там везде він плаває, правда, погано. Ну, не уверенно, а лізти з тридцятиметрової глибини його чи з п'ятдесятиметрової доставати я не дуже сильно хочу. Зараз підемо. Дивіться, як красиво.
І отам от стоїть ціла куча рибаків, там і дівчата, і хлопці. А ми зараз підемо туди, от на пляжики, туди під домики, там так вроде понасипано, ну, искусственный пляжик зроблений, чоловічий. А рибаки тут, я знаю, наскільки вони все время тут стоять. Тобто зимою, літом тут а, прямо з мосту кидають, а з мосту тут дуже сильно глибоко. Така от красота. Це ще все Осло. Це, виходить, звісно, вже не центр, це окраїна. Ми стоїмо, тут автобус вирішив заїхати, все шатається весь мост. У мене аж тут трошки труситься ноги. Ну, естественно, за автобусом сразу Порш йде, все нормально. От, за що мені подобається Норвегія, ви просто подивіться. Ну, це я не знаю, це як картинка. Просто клас. Природа, куча лодочок, яхти, всі плавають, всі рибу ловлять.
Шукай местную девку.
От бачите, штука звисає туди вниз і рукою туди-сюди.
Местные красивые. Такие курносые.
От поэтому так воно називається. І тут висота просто ужасна. Щось должно прицепитися. Систему ви поняли, натягнута леска, і вони стоять його туди-сюди рукою, і там кажуть, і селедка цепляється, скумбрія, правда, я ні в кого ні одної не побачив. Я їм кажу: "Дядька, їдьте на причал, буде діло". Ну, розберуться. Прийшли ми на таке от красиве місто, там е, люди з дітьми плавають з маленькими. Тут такий плавненький спуск. Братан каже: "Зараз я буду лізти", вже півчаса, півчаса вже этот пробує. Він зайшов по эти, по чресла і далі не може, каже, що дуже сильно холодно. І бобік в нього ховається. А там той мост, де тільки що вам знімав рибаків, вони там ото стоять, ловлять. Класно, тут мелко. Ну там далі, естественно, глибоко кораблі ходять, но бережок зробили для людей. Ракушки, дивіться, які красиві. Якісь устриці. Там вон, там валяються. Наконец-то він намочився, подивіться, герой який. Зараз я піду слідуючим за ним. Е, Саме інтересне, що норвежці в цій воді купаються і їм якби нормально. Ну, по там двадцять минут плавають, я там дві минути, все, у мене вже все замерзло. Я не, вони просто закальоні, молодці. Родичі, дивіться, що ми знайшли на берегу. Ти покажи. Капітан приїхав, кстати. Скажи їм привіт.
Всем привет.
Капітан приїхав. Дивіться, що він капітан, він сразу каже: "Давай будемо плити з тобою на лодці". Цю лодку, походу, десь було одірвало від бережка. Вона з веслами. Зараз ми трошки пропливемо і обов'язково поставимо на місто. Малий буде знімати. Ну, капітан свій капітан.
Капитан в кроссовках.
Капітан в кросовках. Глуши пока. Ти що, знімаєш? Так, а що, нормальна тема. Нормально. Начинаем плыть, капитан, плыть. Капитан, там не Я накупався, вода, холодна вода, я не знаю, як діти купаються. Ну, то не таке, ладно, хай купаються, вони привикли. Капітан каже, давай в качестве експеримента покажемо людям, як бабки можна заработать. Ну, вернее, як другі зарабатывают. Поэтому дивіться внимательно, не повторяйте, а може і повторяйте, нема в цьому нічого такого.
Е, Друзі, всіх вітаю на каналі Родич. Е, Зараз я вам покажу, чому в Норвегії, е, в Норвегії, вибачте мене, дуже важко померти з голоду. Дивіться. Пішли.
Люди мусор викидають. А що там є? Скарб? Подивись, що там робиться.
Це скарб, який е, еквівалентний двадцяти центам або е, дві норвезькі крони.
О! двадцять центів банка. Дві крони раз. Подивись, що там робиться. Там цілий клондайк. Подивись, що робиться. Ой-ой-ой. Баб, бабки самі сипляться, чуєш ти в руки. Оце буде контент, такого я не знаю, було таке чи ні. Зараз ми ще вам пройдемо, покажемо. Потім покажемо, як це все можна пере...
З айфону п'ятнадцять Pro Max.
<laughs> перевести на гроші.
<laughs> Бомжуємо.
Все, <laughs> чисто галочку ставляй.
Все чисто.
Слідуще, дивіться улов. Я вам покажу, як можна заработати. І капітан вам покаже. А що ні, бачите, як
Я так не хочу, щоб це ти публікував собі на цьому каналі.
не хочеш? Ну, а ми акуратненько, цю не беруть, да? Це погано.
Не, пан.
Беруть, отлично. Отак от люди зарабатують бабки. Щас, щас, далі буде. Подивіться, аж вивалюється. Я не знаю, що це происходит. Спеціально для банок. Це просто клас. Бабки, дивіться, самі падають. Да, ви зараз скажете, що це може позорно. Ну тут так багато хто робить. Ну, типа, пройшли, позбирали, пішли, вкинули, можна собі купити похавати за таку от штуку. Це вам в качестве експеримента, ми таким ще не займаємося. Ну, вам же ж надо інтересно познімати. Це, кстати, прямо біля этого. Біля моря. Нормально йде. Ти глянь, я нам на ще один пакет я вже бачу. І це потім все везеться, здається в супермаркет. Ну, далі все побачите, естественно. Годиться, вже дивись, яка торба.
Да. Там нема?
Це вам, звісно, може показатися трошки смішним, але послухайте мене. Є, в общем, люди, які тут сто доларів в день на цьому имеють, на баклажечках. Так що сповніть свою зарплату і заплачте. Просто ходиш, з ним збираєш баклажки, сто баксів. От дивіться, йдемо. І ще одна банка. Прикольно. І туди її в торбу. І годиться. І ще я вам не дорозказав, є такі люди, ну це мені вже Руслан розказував, він вже тут більше трошки прожив. Є такі люди, які ходять, ну, там по всяким по госпіталям, там в них є знайомі уборщиці, які цим не займаються. Там, естественно, цілий день ці банки скидаються, потім вони забирають баули, до трьохсот баксів вони собі имеють. В день, попрошу замітити, в день на якихось баночках, да. Так що це вже не так воно смішно виглядає. Ідемо сюди, і вон є автомат.
Ну, є не
От те, що я вам казав, дивіться, дядька бізнес. У нас, звісно, поменше бізнес, у нас мікробізнес, у дядька вже мегабізнес. Там уже у дядька на двадцять сім доларів. От бачите, зараз дядько здасть на п'ятдесят баксів, і він їх заработав. Прикиньте, а в Польщі треба смену отработать на заводі, да? Отак от.
п'ятсот скільки? чотири, да, п'ятсот шість.
п'ятсот шість.
п'ятсот шість. Наша очередь прийшла. Хоп, і поїхали. Все, баночки уходять. Дивіться, хоп. двадцять центів є. Ще одна ушла, прикиньте. чотири цента. Зараз я вам покажу, що на це можна буде купити. Дивіться, який механізм все-таки там прикольний зараз. А, це треба кодом повернути. Ну їдь, що ти не їдеш. Нормально, дивіться, зараз там пульне. Оп, і ушла. І зараз роздали. три і два долара. сто тридцять гривень є. Ось вони, гусь в каструльки. Тепер ми беремо цей чек. Зараз візьмемо щось попити. Я вам покажу, як це далі працює. Можна піти в обналічити, тут тридцять два крони. Или зараз можна взяти щось попити і все. Якщо вас улибало, як ми там банки собирали, дивіться, ми їх буквально, ну, собирали одну минуту і їхали ще п'ять хвилин. Дивіться далі. Беремо таку от штуку і йдемо далі на касу. Ложимо. Зараз буде діло. От. Дивіться, яка штука ще ж нам, нам здачі насипало. От. Ага. Thank you. Годиться? Дивіться, ще у нас осталося, скільки там, одинадцять. В общем, нормально ще осталося, сорок п'ять гривень є. І банка ще ця за три, здається, ця три стоїть. Поняли, дядько сидить і пройдеться по мусоркам, собере отак баклажок. Це він не перший раз здає, то есть зараз він п'ятдесят баксів, і до вечора ще в нього буде п'ятдесят баксів. Ну, це те, що я вам казав, щоб не бути многословним, я вам це показав на ділі. Водичка вкусна, на халяву, вона ще два рази вкусніше, як спрайт, тільки, ну, на халяву я вам не можу передати це чувство, знаєте. Може, вам ще буде інтересна тема Норвегії. Це ми зайшли в магазин, сто п'ятдесят сім він називається, якось так от. Це не, якщо береш дві за сто. Прикольно, то есть дві футболки, які отакі, от такі, десять доларів, или чотириста там скільки, двадцять гривень, чи чотириста п'ятнадцять. Е, Вийшли опять до річки, поліція стоїть. Ну, поліція нікого не трогає, слідить за порядком, красавчики. Будемо заканчивать відео. Чесно, сьогодні задовбався, типа, не фізично, морально, так і так находилися багато по цим по горам, по всяким. Там ще спрашивали за поліцію. Тут я знаю такі приколи є, що навіть якщо ти щось десь нарушив, наприклад, там, і тебе хочуть посадити в тюрму, там неділю, дві-три неділі, тебе відпускають додому, і потім тобі дзвонять, коли місто освободиться. Не раз таке чув, щоб ти прийшов сів в тюрму, отсидів. Якось так тут происходит. Поэтому клас. Що, подержіть лайком, далі буде веселіше. Я ж кажу, сьогодні такий трошки віддихнуть. Надо віддихнути, согласен, я вже трохи задовбався. Якраз же віддихну мислями. В суботу, я думаю, ми з вами улетимо, или в неділю, ну десь там ми з вами улетимо і почнемо действувати.